Київ повинен переслідувати корумпованих діячів у політиці та бізнесі, якщо хоче вступити до ЄС, попередив високопосадовець Брюсселя, оскільки тиск на президента України Володимира Зеленського зростає через звинувачення у корупції. В інтерв'ю виданню «Політико» європейський комісар з питань юстиції Майкл Макграт заявив, що європейські уряди не підтримують таку країну-кандидатку, якщо вона не зможе довести наявність ефективної системи викорінення злочинності на верхівках суспільства. Хоча процес реформ в Україні – це шлях, Макграт сказав, що, на його думку, Київ докладає максимальних зусиль для боротьби з корупцією, додавши, що він регулярно спілкується з владою щодо розвитку подій. Він говорив у відповідь на запитання щодо ймовірної змови з метою викрадення близько 100 мільйонів доларів з енергетичного сектору України, оскільки розслідування розширюється, включаючи високопосадовців, близьких до Зеленського та його уряду.
У кожної країни-кандидатки має бути надійна система для розслідування ймовірних випадків корупції на високому рівні, сказав Майкл Макграт. Потрібна надійна система розслідування, а зрештою і судового переслідування та винесення вироків, і демонстрація успішного досвіду в цій галузі – це те, чого ми вимагаємо від усіх наших держав-членів і, безумовно, від тих, які бажають приєднатися до Європейського Союзу.
Україна перебуває у процесі подання заявки на вступ до ЄС, хоча опір Угорщини загальмував прогрес. Макграт сказав, що однакові стандарти застосовуються до всіх країн-членів, додавши, що верховенство права і реформи правосуддя є основою процесу вступу. У нас дуже відкриті і чесні стосунки з українською владою щодо того, якими є ці вимоги, сказав він. Ці стандарти верховенства права повинні дотримуватися усі країни, що приєднуються до ЄС, додав посадовець. Якщо ні, то ви не отримаєте підтримки від держав-членів Європейського Союзу для просування на шляху до вступу. На запитання, чи робить Україна достатньо, він відповів: «Я думаю, що вони докладають усіх зусиль для досягнення необхідного стандарту. Це шлях, і ми уважно стежимо за розвитком подій, підтримуємо постійний контакт з українською владою щодо питань, які потрапляють до нашої уваги або про які повідомляється публічно». Андрій Єрмак заявив, що його дружні стосунки із Зеленським не змінилися після відставки з посади керівника Офісу президента. Також він розповів про свою участь у переговорах у Женеві. Про всі ці деталі пише видання Financial Times. Андрій Єрмак сказав журналістам, що відставка з посади керівника Офісу президента у жодному разі не вплинула на його особисті взаємини з президентом Зеленським. Він був моїм другом до цієї роботи, я вважатиму його таким після неї, сказав Андрій Єрмак. За словами екс-керівника ОП, 29 листопада він планував візит до Штатів. Там була запланована зустріч із представниками команди президента Трампа, на якій мав обговорюватися мирний план щодо припинення російської агресії в Україні.
Також він додав, що саме на ньому лежала відповідальність за роботу над початковою версією американського мирного плану з 28 пунктів, у якій були категоричні вимоги Росії щодо українських територій і відмови від членства у НАТО. Делегації під моїм керівництвом у Женеві разом з нашими американськими партнерами вдалося домогтися того, щоб документ із 28 пунктів більше не існував, наголосив колишній очільник ОП. Водночас залишилося ще кілька суперечливих пунктів, які потребують узгодження. Я ж нагадаю, що українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим прибула до США 29 листопада. Переговори з американською командою відбудуться у Майамі, штат Флорида, у неділю 30 числа. Державний секретар США Марко Рубіо, спеціальний посланець Стів Віткофф і зять президента США Дональда Трампа Джаред Кушнер зустрінуться з українськими чиновниками у неділю у Флориді, повідомив Reuters високопосадовець США. Женевські зустрічі дозволили Україні представити зустрічну пропозицію на пропозиції, викладені міністром армії США Деном Дрісколом, лідером у Києві майже 2 тижні тому.
Україна стикається зі значним тиском з боку Вашингтона, щоб погодитися на умови мирної угоди, тоді як Зеленський перебуває в найскладнішій політичній та військовій ситуації з перших днів вторгнення Росії у 2022 році. Політичний удар через корупційний скандал в енергетичному секторі на суму 100 мільйонів доларів призвів до усунення двох міністрів, а тепер і правої руки президента. Зеленський заявив, що Україна переживає один із найскладніших моментів у своїй історії, але минулого тижня у своєму драматичному зверненні пообіцяв своєму народу, що не зрадить країну.
Я закликаю вас традиційно до цієї святої неділі теж приєднатися до збору від фонду 24 каналу. Я нагадаю, що я та моя колега Оля Білан, яку ви теж часто бачите в етерах 24-го, збираємо кошти на авто. Це бус Volkswagen T5 для бригади «Помста», а саме для підрозділу «Фенікс», який, зокрема, на східній лінії фронту працює із безпілотниками. Вмісткий надійний бус, у який можна цілу купу всякого добра запакувати, щоб поїхати туди ближче до поля бою і відпрацювати по ворогах. А це зараз дуже і дуже важливо, тому що безпілотники – це те, що захищає нашу країну і, що найважливіше, от на лінії бойового зіткнення береже українську піхоту, яка тримає нашу землю і не дає ворогу просуватися тими темпами, якими б він хотів. Ціна питання 400 тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже майже 300 тисяч. Дуже-дуже трошки залишається до того, аби пересікти ось цю психологічну межу. Бо, знаєте, ота остання чверть, вона завжди вселяє надію, вона розказує про шлях, який залишається позаду, вона показує нам, що українці продовжують приєднуватися до зборів, продовжують підтримувати українські сили оборони і словом, і також ділом. За внесок від 200 гривень ви автоматично стаєте учасником цінного подарунку від наших партнерів. Це iPhone 16, але то такий приємний бонус, бо ми ж з вами, коли підтримуємо українську армію, виграємо всі насправді, тому що у бійців десь на якомусь напрямку є те необхідне, що їм потрібно для оборони і, що найважливіше, для захисту своїх життів. Дякую вам за кожен ваш внесок. Приєднатися та дізнатися інші важливі деталі ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Неймовірно, дякую вам за кожен ваш внесок.